Доброго дня, малята! Сьогодні ми дізнаємось про стихійні лиха та безпечну поведінку під час деяких з них. Стихійне лихо – це небезпечне природне явище, що діє з великою руйнівною силою, завдає лиха людям, природі, місцевості. До стихійних лих належать землетруси, цунамі, виверження вулканів, зсуви ґрунту, смерчі, засухи, лісові пожежі і ще багато іншого. Україну вони теж не минули. В нашій країні трапляються шторми, повені, буревії, град, грози з блискавками, засухи, сель, лісові пожежі, урагани, снігопади. Коли ми чуємо грім, на небі з'являється і блискавка. Під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Що ж треба робити, коли ви опинилися на вулиці в грозу? Ось правила поведінки під час грози. Не можна ховатися під високими деревами в грозу. Не можна підходити до металевих споруд. Дуже небезпечно купатися у відкритих водоймах. Не слід користуватися мобільними телефонами. Якщо ви вдома, треба обов'язково закрити всі вікна і двері, вимкнути світло і електроприлади. Ви, певно, вже впізнали. Так, це звуки дощу. Почалася злива. Великі каплі падають швидко, вода стає все більше, тече бурхливими потоками. Після сильних та тривалих дощів виникають повені. В Карпатах з гір часом сходять селі, і на дороги та будинки обрушуються швидкі потоки води з ґрунтом, уламками дерев, камінням. Тому сильні зливи можуть виявитися небезпечні. Що ж робити? Ось правила поведінки під час зливи. Небезпечно переходити вулицю, коли по ній бурхливими потоками тече вода, адже вона може збити з ніг.
Якщо повінь сходить зненацька, слід дістатися до пагорбу чи залізти на високе дерево. Уникайте незнайомих місць, адже там можуть бути глибокі ями або гострі предмети під водою. Потрібно знайти тихе місце і перечекати стихію. Чули? Так, це вітер, вітер буревій. Він може ламати дерева, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Правила поведінки під час буревію. Тримайтеся подалі від дерев. Не підходьте до лінії електропередач. Обходьте повалені стовпи, адже там можуть бути оголені дроти. На відкритій місцевості слід ховатися у глибокій канаві чи ямі. А краще сховатися у міцному приміщенні і перечекати негоду. А взимку бувають снігопади і ожеледиці. Вони спричиняють шкоду людям, транспорту, природі, ламають дерева, обривають електропроводи, зупиняється транспорт. Під час ожеледиці трапляється багато аварій і травм у людей. Тому під час снігопаду і ожеледиці потрібно бути дуже уважним. Не варто поспішати, краще рухатись повільно і обачно, щоб уникнути травм, а по можливості залишатись вдома. Сьогодні ми з вами дізналися, які бувають стихійні лиха та правила поводження під час них. Тож пропоную разом з батьками розглянути ребус і назвати стихійні лиха і здогадатися та намалювати картинку, якої не вистачає. Успіхів! До побачення!